Так, всім привіт, з вами казав, що я Платон Сантулік. Сьогодні ми граємо, продовжуємо грати в цю гру. О, дивіться. Тестер Эйкин нанял тридцать минут, но это он никогда не мог смог победить его, поскольку он вышел из него после того, как умер слишком много раз. Я історія. Він на це от тридцять хвилин, реально? Він на це реально тридцять хвилин потратив? Ви издеваетесь? Окей. Временните. Временните. Я думаю, це потрібно. Да, да. Окей, я не здамся. Я пройду це скільки потрібно. Окей. Я розумію, бо я не туди. То я не злюся більше. Ага, я доторкнувся. Може спеціально, може ні. Хто знає. Будемо на позитиві. Ну вже то, що їх багато дуже мені. Я почекаю, поки вони пройдуть, тоді я пройду. Хоча ні, не почекаю. Я пройду і тоді вони можуть проходити.
Це майже неможливо, я розумію. Мене вже вибішує це. Але я все рівно граю. Я з такими темпами чити скачаю. І хто там говорив, що це тридцять хвилин проходили? Давай ще раз. Ні! Издеваетесь. Я був на тому етапі. Ні, то треба забрати то. Боже, я з тим граю, як якийсь дурачок. Звісно, ну я так розставив. Це було так близько, і я все рівно помер. Треба знати, як проходити це. Ну, я заново, як бачите, проходжу. Хоча не мав заново. То невозможно. Та що ти мені показуєш, я сам знаю. Коротше, мене дістало по-нубськи проходити, я буду по мастерству проходити, коротше. А не можна було отак проходити? Я по... Ну. Окей. Чувак, відійди! Та боже, відійди. Воно по-моєму не тут не робить. Тот самий чел, коли сказав, що він буде по мастерству це проходити. То хто там ще раз проходив то? Це стр... Ага. Він був в ярості, ви кажете? Та мені пофіг, в принципі.
Я це в течение скільки? В течение шести хвилин мені норм. По норму вже. Я і не таке проходив, що воно бісило. Я проходив десь в течение двадцяти хвилин одну штуку, але це не оцей етап. І як? Я навіть не доторкався. Чекайте, ні, я не хочу в це заходити. Я знаєте, в який етап хочу? Почекай. А, то типа. А, це Сахарок, мій друг, да? Типа. Прикольно, тільки я не хочу. н- Бо цей чел мені мішає реально. Я не думаю, що це типа мій друг, але. Боже, чого вас так багато? Короче, просто грати, давайте. А, це не Сахарок. Так, це не Сахарок. Все, тепер я точно пройду. Чуваки, ви розумієте, що ви мішаєте дуже проходити? Треба чити підробити. Здорово, пока. Називається. Я зараз боком хочу проходити. Ти сказав боком. Офигеть, як мене пік підвів. Та дівчинка проходила так сміло. Блін! Вибішує, чесно. Мене бісить вже.
Окей, ладно, не біситися, не біситися. Все норм. Ну, так собі все норм, коли. Треба тепер подумати, як це пригати. Шпагат зробив і помер, капець. Та я навіть не на цій фігні стою, блін. Короче, все, ви мене дістали, реально. Все, нічого не знаю. Сказав, все, нічого не знаю. Ладно. Я зараз реально підроблю чити. Та дістали. Боже. Все. Я не знаю, як я оце вот проходжу. Цей чел, конечно. Молодець, що він прийшов через тридцять хвилин. Але це забагато часу для паркуру, того всього. Я знаю, як це проходити вже. Я поняв тактику. Блін, тільки трохи. Yes. Я поняв, треба дуже, типа, щоб не дуже близько вперед, а дуже близько назад. Має бути. Блін, ну мене не тронуло. От тут тронуло, а там ні. Я требую вернути мене на ту саму стоянку. Я требую. Я требую мене назад вернути. Це що прикольно придумав отут во. Але тут неможливо допригнути. Та боже, воно бісить, коли дуже просто. Отак, от типа, коли він тако, якось, як замер, отак.
Замер тільки що як на шпагаті якомусь, то це мене вибішує прям дуже сильно в ярість. Коли так стоять. Ото п'ять! Не може нормально встати, чи що? Я дуже злий. Треба успокоїтись. Все, все, я нормальний. Це зараз було остання капля майже. Я понял. Я понял вас. Блін, я повернувся. Я челіку, кстати, підсказав, як це пройти. Він еле пройшов це. Правда, він не так багато проходив, як я. Тут. Вы издеваетесь? Вы издеваетесь? Вони издеваются, вони реально издеваются над людьми. Мені здається, мене не вистачить на тридцять хвилин. М-м. Це неможливо. Я вже майже в ярості. Це відео може не вирости, не вийти із-за того, що я можу бути прям реально в сильному ярості. Якщо це відео не вийде, а якщо вийде, то це означає, я не в повному ярості був. Я чуть не заорав просто. Що це за люди створили? Просто, ну ви таке какаху якусь створили, а не обі. Ви все спортили просто. А я знаю, що я це довго буду проходити. Навіть якщо я зараз не пройду обі це, то я пройду колись, може, ще б тридцять років сніму це відео. Та це неможливо.
Просто хто це створив? Я реально зараз буду чити скачувати. На Roblox удалила мне что-то там. Я не помню. Просто пісню співаю. Мене вже тупо бісить. <gasps> Цей чел вернувся! Чувак. Я тільки вже вірив, що я пройду. Тепер я не вірю знов. Боком будемо проходити. Ладно, не боком. Будь ласка, прошу вас! Реально бісить вже мене. Якісь, я не знаю, дурачки. Просто. Це, це якийсь ад чи що? Ні, ну це реально як ад якийсь, я вам говорю. Це реально ад якийсь. Хлопучно. Мені ж руки навіть там підняти не можна. Боже, я не знаю, як це проходити. Це ад, а не мастерство. Якесь. Ні, в аді, певно, було б одна лава та й все. Там навіть перепригувати не було на чому. Чекає мене, але я не знаю, як це пройти. Це невозможно. Може тако? Кстати, а це як тема тако проходити? Ні, це взагалі не тема. Ну як мені камеру тоді повернути? Мені так удобніше. Ну і що? Що? Що робити з цією грою? Це невозможно просто пройти. Я не знаю, той чел просто по моїй методиці пройшов і то.
Це просто якийсь адіще. Навіть він пройти не може. Ну просто мені вже донатити хочеться. То я не можу. А знаєте, що я зараз роблю? Прикольну одну штуку. Її ніхто ще не робив, крім мене. Ні, це мені не потрібно. Як вийти звідси? А як? Піти сюди. І, можливо, тут нам нічого не дадуть. Надоїли нам ці барбоскіни. І що нам робить? Ласка, прошу, прошу. Да, да, я пройшов це. Да, нарешті. І скільки я потратив? Рекорд двадцять одну хвилину потратив. А той чел, мас... ма- подопитний кролик, він потратив на це півгодини. Значить, я крутіша того мастера. Тут стрьомно, друзі. Тут можна і це от. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут можна і впасти, але тут типа не так жорстко.
А, круто! Ти мені підсказав, дуже дякую, боже. Які дебіли пригають вже на тому. Вибачте за таке слово, просто я дуже злюся ще на той етап. Ні, я не буду більше пригати. Більше реально не буду пригати. Блін, нос чешеться. Нет. Я їду, іду. Іду, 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 іду. А чого тут чекпоінта немає? Це ж невозможно. Це ж невозможно. А може і возможно. У-у-у. Майже пройшов. Вот тільки е, тяжко. У-ху-ху-ху. Я майже пройшов той hard obby. Тут ліпше. Чесно, це вже буде в іншій штуці. Я зроблю останнє відео ще зараз. І, ну і всім пока, з вами був, як завжди, я, Платон Сантулі. Сьогодні я щось зробив неймовірне. Я побив рекорд того мастера. М, Як ви знаєте, двадцять одна хвилина. Ну а всім пока, а з вами був, як завжди, я, Платон і Сантулік.